В Україні запрацює процедура взяття жінок на військовий облік. І вже сьогодні у жінок виникають страхи щодо можливого призову на військову службу. Що ж означає військовий облік для жінок? Чи буде оголошена загальна мобілізація та чи зможуть такі жінки виїхати за кордон? Взяття на військовий облік – це не мобілізація. У військовий час жінки можуть бути прийняті на службу у військовий резерв, але лише ті жінки, які згодні служити за контрактом або добровільно. Втім, в законі України про військовий обов'язок та військову службу не вказано, кого можуть призивати – чоловіків чи жінок. Вказано військовозобов'язаних осіб. Отже, як чоловіків, так і жінок можуть призвати на службу під час воєнного стану. Вони можуть виконувати роботи щодо забезпечення держави у воєнний стан. Згідно останніх заяв керівництва Міністерства оборони України, загальна мобілізація жінок до лав Збройних сил України не планується. Але потрібно стати на військовий облік та з'явитися до центрів комплектації за місцем реєстрації. Щодо виїзду жінок за кордон, то такі обмеження поки не плануються. Тому хвилюватися жінкам про те, що вони будуть призвані на військову службу, поки не варто. Хоча деякі можуть бути призвані, якщо вони мають найбільш потрібні професії для виконання функцій оборони держави. Їхній перелік ви можете знайти у пості на фейсбук-сторінці «Асмунд». Якщо у вас залишились будь-які запитання, звертайтеся до адвокатського об'єднання «Асмунд» за консультацією.